А от в обласному центрі лише за суботу випала десятиденна норма опадів. Комунальники, як завжди, виявилися не готовими до приходу зими у січні. Чистили лише головні транспортні магістралі, і то переважно у центрі. Рухатися містом було важко не лише легковим автомобілям, а й великогабаритним. Про комфорт пішоходів також дбали мало. Міський голова комунальників виправдовує, мовляв, із такою кількістю опадів впоратися оперативно неможливо. Сьогодні по місту працюють кілька бригад, чистячи дороги та тротуари. Зібраний сніг вивозять у спеціально відведені місця.
Я думаю, що за найближчі два-три дні повністю все місто, всі, в тому числі другорядні вулиці і провулки, будуть нормально розчищені. Сьогодні пріоритетне завдання – це розчистити дороги, тротуари, зупинки транспорту.
Синоптики ж прогнозують припинення істотних снігопадів вже від завтра. Натомість посиляться морози. Поступово температурні показники знижуватимуться, а наприкінці тижня термометри показуватимуть до двадцяти градусів нижче нуля.